Увага! Термінова новина для всіх пенсіонерів України. З першого березня дві тисячі двадцять шостого року на вас чекають зміни, про які треба знати вже зараз. Не вимикайте це відео, бо сьогодні ми розповімо про те, що реально вплине на вашу пенсію в найближчі місяці. Дивіться, шановні пенсіонери, дорогі наші мами, тата, бабусі, дідусі. Щодня ви запитуєте нас, а що буде далі? Чи підвищать пенсії? Чи зможемо ми нормально жити? І ми розуміємо ваше хвилювання. Адже кожна копійка на рахунку – це ваш спокій, це можливість купити ліки, заплатити за комунальні послуги, допомогти онукам. Правда ж? І саме тому сьогодні ми зібрали для вас усю найсвіжішу і найточнішу інформацію про те, що чекає на пенсіонерів у найближчі місяці. Без паніки, без складних термінів, тільки факти, тільки правда. Отже, давайте спокійно та по черзі розглянемо всі найважливіші зміни, які очікуються або вже запроваджуються для людей поважного віку. Поїхали! Перше. Автоматичний перерахунок пенсій. Друзі, одна з найважливіших новин – це автоматичний перерахунок пенсій для тих, хто має право на додаткові виплати. Держава планує провести масштабну перевірку всіх пенсійних справ і автоматично додати кошти тим, хто їх недоотримував. Це означає, що ви можете отримати доплату, навіть не подаючи жодних заяв. Система сама виявить недоплати за останні місяці і компенсує їх. Для багатьох пенсіонерів це означає перевірку вашої пенсійної справи без вашої участі, автоматичне нарахування недоплачених сум, можливість отримати кілька тисяч гривень одразу на карту. Друге. Посилення соціального захисту найстарших пенсіонерів. Окрема добра новина для тих, кому за сімдесят п'ять і особливо за вісімдесят років. Держава планує розширити програму підтримки найстарших громадян. Очікується не просто збереження існуючих вікових доплат, а їх можливе збільшення. Чому це важливо? Бо саме люди старше сімдесяти п'яти років найбільше потребують коштів на ліки, медичний догляд і побутову допомогу. І держава це розуміє. Тому готується пакет додаткових заходів підтримки, про який ми обов'язково розповімо детальніше в наступних відео. Третє. Доплати для тих, хто весь вік працював на державу. Шановні колишні вчителі, медики, працівники бюджетної сфери, для вас готується окрема програма визнання вашої багаторічної праці.
Якщо ви віддали десятиліття роботі в школах, лікарнях, соціальних установах, держава планує це врахувати через спеціальні надбавки. Що це означає конкретно? Додаткові відсотки до пенсії за кожний рік бюджетного стажу, можливість перерахунку з урахуванням спеціальних коефіцієнтів, реальну прибавку до щомісячної пенсії. Четверте. Підтримка працюючих пенсіонерів. Якщо ви продовжуєте працювати після виходу на пенсію, це чудово, і держава це цінує. З весни дві тисячі двадцять шостого року планується оновлений механізм перерахунку пенсій для працюючих пенсіонерів. Він стане простішим, швидшим і вигіднішим. Що зміниться? Перерахунок проводитиметься частіше, щороку, а не раз на два роки. Враховуватимуться всі внески до пенсійного фонду. Середнє підвищення може становити від трьохсот до тисячі гривень. П'яте. Спеціальна допомога для самотніх пенсіонерів. Самотні люди поважного віку – особлива категорія, яка потребує підвищеної уваги. Держава розширює програми адресної допомоги таким пенсіонерам. Це можуть бути грошові доплати на побутові потреби, безкоштовні соціальні послуги, допомога в отриманні ліків та медичного обслуговування. Якщо ви живете самотньо, обов'язково зверніться до місцевих органів соціального захисту. Можливо, ви маєте право на додаткову підтримку, про яку навіть не знаєте. Шосте. Компенсації за комунальні послуги. Друзі, окрема тема – це комунальні платежі, які щороку ростуть. Держава планує розширити програму субсидій і компенсацій для пенсіонерів з невеликими доходами. Якщо ваша пенсія нижча за встановлений поріг, ви автоматично можете претендувати на знижки на оплату газу та електроенергії, компенсацію частини витрат на опалення, пільги на вивіз сміття та водопостачання. Це не прямі гроші на картку, але реальна економія кількох сотень, а то й тисячі гривень щомісяця. Сьоме. Регіональні програми підтримки. Окремо варто згадати місцеві програми допомоги пенсіонерам, які діють у багатьох містах і громадах по всій Україні. Доплати до свят і ювілейних дат. Одноразова допомога на опалювальний сезон. Знижки у місцевих аптеках і магазинах. Безкоштовні культурні заходи. Зверніться до своєї міської або сільської ради. Можливо, у вашому регіоні діють додаткові програми, про які ви не знали. А тепер, друзі, найголовніше. На які конкретні суми можна розраховувати? Давайте чесно і по-людськи підсумуємо все сказане. Якщо взяти середнього пенсіонера з мінімальною пенсією близько три тисячі гривень, то з урахуванням усіх можливих доплат і надбавок, про які ми говорили, сукупний дохід може зрости на п'ятсот-вісімсот гривень для пенсіонерів після сімдесяти років, сімсот тисяча двісті гривень для тих, кому за вісімдесят, триста шістсот гривень для самотніх пенсіонерів, чотириста тисяч гривень для працюючих пенсіонерів.
Це не золоті гори, звичайно.
Але це реальна, стабільна підтримка. Це можливість трохи легше дихати, менше рахувати кожну копійку, допомогти онукам. Найголовніше, що треба розуміти, держава працює над покращенням життя пенсіонерів. Так, не все відбувається так швидко, як хотілося б. Так, грошей завжди мало. Але кроки робляться, система працює. І ви, дорогі наші пенсіонери, не залишаєтесь самі. Тому наша порада: будьте в курсі всіх змін, слідкуйте за новинами, не соромтеся звертатися за консультаціями до пенсійного фонду та соціальних служб. Це ваші гроші, це ваші права. І ще дуже важливо, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця і поділіться ним зі своїми рідними та знайомими пенсіонерами. Можливо, саме ця інформація допоможе комусь отримати недоплачені гроші або оформити додаткову допомогу. Напишіть у коментарях, яку пенсію ви отримуєте зараз і чи знали ви про всі ці доплати. Давайте допомагати один одному корисною інформацією. Підпишіться на наш канал і натисніть дзвіночок, щоб першими дізнаватися про всі новини для пенсіонерів. Ми завжди будемо тримати вас у курсі. Бережіть себе, бережіть свої нерви і свої гроші. Всім дуже дякую за увагу. На все добре і хай вам щастить. Ми з вами, ми за вас.